Привіт, друзі! Розділити розвиток дитини на різні сфери можна вельми умовно. Жодна сфера не може розвиватися ізольовано від іншої. Образно кажучи, розвиток дитини можна порівняти з рухом триколісного велосипеда. Усі його колеса мають обертатися для того, щоб рух відбувався. Так і сфери розвитку дитини умовно виокремлюють три сфери – руховий розвиток, когнітивний розвиток та соціально-емоційна сфера. Вони не можуть розвиватися одна без одної. Отож, сьогодні про одну із них і поговоримо. Сьогодні зі мною в студії лікарка-педіатриня Марина Колесник, а також мама Неля. Вітаю, дякую, що прийшли.
Дякую за запрошення.
Вітаю.
Неля в мене вже не перший раз, Марина, ви також.
Так.
Сьогодні поговоримо саме про руховий розвиток. Неля, ти, як ніхто, знаєш, тому що ти мама трьох дітей, ти все це пройшла.
Е, так, пройшла. <laughs>
Нам Марина більш зараз детальніше розповість, що включає от саме в себе поняття руховий розвиток.
Взагалі, що таке розвиток? Це процес, в якому кожна дитина проходить цей шлях від незахищеної дитинки маленької до незалежної вже дорослої людини. Зростання, розвиток нервової системи, мозку – це називається психомоторний розвиток. А він, в свою чергу, просто має таких п'ять доменів, п'ять компонентів. Це велика і дрібна моторика, мова і когнітивна функція, психоемоційні всякі самообслуговування і вирішення всіх її необхідних потреб і задач. Тому саме що в руховий входить якраз це велика і дрібна моторика. Саме на першому році життя дитина показує всі свої здобуті навички досить так інтенсивно, швидко, що навіть <laughs> важко за ними встигати і оцінювати.
О, це точно. У мене зараз, ну, донечка, то вона так швидко почала розвиватися, я вже, ну, бачу, от вона спочатку почала повзати, потім вона вже, дивлюся, починає діставати, ну, впиратися чітко на руки, так впевнено, вже дивлюся, і ніжки випрямляє. І це так швидко все відбувається, що ти не розумієш, ну, здавалось би, це такий довгий процес, а насправді це якось так швидко, от, до року відбувається дуже швидко.
Угу.
Неля, в тебе от двохрічна донечка вже. Як от ви розвивались, руховий розвиток швидко проходив?
Е, ну, взагалі, дуже швидко, як мені здалося, хоча почали ми повзати після семи з половиною місяців, аж майже вісім місяців.
А, то ви?
І е, якби вже всі мамочки, ну як на майданчиках, всі скрізь десь пішли, і вони: а що в тебе дитина не повзає, а вона що в тебе ще не повзає?
Угу.
Я кажу, ну не повзає, поповзе, коли там зможе повзти. Зате вона вже сидить, тримає спину, а хтось там повзає, але ще не сидить сам.
Угу. Не сидить.
От, і я кажу, коли прийде час, тоді поповзе. Не поповзе, тоді піде.
Угу.
От, але насправді дитин, діти змінюються щодня. От щодня вона щось нове вміла, і навіть коли вона сиділа, вона вже пробувала там і е, на жив-, на живіт, коли ми викладали, вона пробувала повзти, просто їй, напевно, було або ліньки, або трошки важкенька була, не могла руками і ногами.
Угу.
А потім, як навчилася, то не можна було <laughs> зупинити. Тільки й чуєш, що туп-туп-туп-туп-туп.
Вже поповзла, побігла.
Так.
Я зрозуміла. Мариночка, у вас також двоє діток.
Так.
Як от вони розвивалися? Тому що ви як лікар-педіатр, ви як ніхто знаєте, які мають бути норми, як все правильно, як у вас?
Е, Ну, взагалі, е, норми е, визначає, як е, для кожної дитини, це і сімейний лікар чи педіатр.
Угу.
Якщо є якісь нюанси, вона відправляє до невролога. Е, Я б ще включила навіть е, в протоколи теперішні ще і огляд фізичного реабілітолога. На мій погляд, це зараз так актуально, тому що дуже багато діточок дійсно мають якісь певні нюанси, які педіатр, ну, не в силі е, все в, в цьому розумітися, і тим більше в руховому розвитку.
Ага.
Для цього і є е, вузькі якісь спеціалізації. Е, Тому по сучасних рекомендаціях є п'ятдесят вісім навичок, які має дитина освоїти протягом е, перших шістнадцяти місяців життя своїх, навіть вісімнадцяти. Е, І тому е, кожна мама не може прям прослідкувати п'ятдесят вісім навичок. Це доволі складна задача буде.
Ну так.
Тому для цього має бути і фізичний <laughs> реабілітолог, невролог, який має дивитись по цій шкалі. І отак, як ви привикли зайти до педіатра, і він вам зважує і з-, зріст міряє дитині, і потім, е, в такі шкали вводить ці дані, да, там вимальовується така, чи входить в вікно цього нормального розвитку, чи ні, так само і саме руховий розвиток.
Угу.
Це досить все складно, цікаво, а, але ми до цього йдемо. Е, Тому я думаю, що це в майбутньому буде все більш популяризовано серед матусь.
Ну, до речі, ви сказали от про те, там, що от педіатр, він зважить і от в шкалу цю вводить. О, ну, Неліна, наприклад, донька поповзла в сім з половиною місяців. Це входить в норму чи не входить?
Е, Так, в принципі, да, це входить в норму, тому що вікно цього розвитку, цього навику, е, досить широке. Хтось може поповзти, ну, взагалі, як яке повзання. Є повзання по-пластунське, а є рачкування. Це два різних повзання.
Угу. Ага.
І тому повзання по-пластунськи навіть деякі діти вже в три з половиною місяці, вони ж крутяться навколо своєї осі і проти ч-, часової стрілки, і це вже рахується типу повзання таке по-пластунськи.
Так. Угу.
Потім вони взад, вперед.
Ну, так ми повзали також зарання.
Е, да. А потім вони вже просто стають, е, рачкують і вже повзають рачки.
Мгм.
Ну, чи четвереньки, як в сучасному, е, світі чути <laughs> більш слово четвереньки.
Ну, до речі, дитина має от, е, повзати? Тому що я пам'ятаю, в мене старший син, він не повзав. В тебе всі діти повзали?
Так, в мене повзали всі діти, але в моїх знайомих були такі випадки, що дитина взагалі не повзала, не повзала, а потім встала і пішла.
Ось, ну от в мене таке було з старшим сином, тому що в мене зараз молодша донька, вона повзає, але вона все робить, ну, вона повзає задки, вона поповзла назад, зрозуміла, що не туди повзе, вона повернулася, поповзла знову назад. І це вона так повзає, куди їй потрібно, вона долазить, але ж все робить задки. <laughs> Потім обернулася і вже там робить свої справи. А от син, він взагалі не повзав, він от реально сів, потім ну, встав і пішов. Ну, і я не знаю далі, чи це нормально, чи це
Підтягнувся.
Е, І той, і той випадок це є нормою, mm-hmm.
ненормально.
тому що так цікаво, є таке поняття, як віхи розвитку, тобто якась ключова навичка, яку дитина обов'язково має пройти. Да? Е, І, наприклад, е, тримання голови, там, сидіння, ходіння – це е, є віхою розвитку, а саме повзання, так цікаво, ну немає його.
Угу. Немає? Тобто дитина
Ні.
Ну, воно навіть і не обов'язково,
може не повзати.
Е, Ми хочемо, звісно, щоб вона набрала певні бали по цій шкалі потім, щоб е, ну, показати е, свій гарний е, нормотиповий розвиток.
так?
Але якщо вона пропустить оцю ключову таку е, позицію рачки і повзання на рачках, то це нічого страшного, страшного в цьому не буде взагалі.
А чи є небезпека?
Ага, тобто...
Ну, бо кажуть, що якщо дитина не повзає, а зразу пішла, то нагрузка на хребет, і потім проблеми з спиною і так далі.
Ні, це все міф. Ні, ні, це все міф. Просто ще велика ем, м, є якби залежність від створених умов, в яких перебуває дитина. От, наприклад, холодна підлога, е, бояться бабусі, дідусі прийдуть, сварять цю маму, що куди ти пустила цю дитину, е, починають брати її на руки, і це гвоцати на руках, на, на ножки ставити.
Угу. Да-да-да.
Ну і, звісно, дитина в таких умовах перебуваючи, як вона може сообразити, що це можна на полу там якось е, повзти? Бо на ліжку, ну, різні є ліжка, і, і маленькі, і великі, хтось може подолати, але більш краще на твердій поверхні, на термокилимку це освоїти. Тому і створені умови впливають на це, чи є повзання, чи нема. Але це, якщо його нема, це не ознака, що щось погано.
Угу.
Ну, до речі, це цікаво, тому що я знаю, що дехто з батьків прям дуже переживає, що дитина не повзає. І от вони намагаються тоді вже, раз ти не повзаєш, хоча вони навчають, ці ножки переставляють, ці вправи роблять, згинають ці ніжки, дитина не повзає.
Угу.
Вони такі, ну добре, тоді хоч давай будеш сидіти. І вони цю дитину з шести місяців садять, ця дитина така, як така неваляшечка.
Угу.
І от вони садять її. Сидіти, я так розумію, це от в норми розвитку прям повинно бути.
Да, це обов'язковий навик, дійсно. Сидіння досить цікаво. Зараз я просто буду розвіювати міфи, бо пройшла сучасне вже навчання, е, і з- на просторах інтернету з цим сидінням це біда робиться.
Угу.
<laughs> Тому що всі хочуть заробити на цьому, вони починають е, Навіювати такі домисли батькам, що не садити, поки не сяде. І тоді мені зустрічаються на моїй практиці діти десятимісячні, ну, там вісім, дев'ять, десять місяців, які взагалі не вміють сидіти.
Угу. Які не сідають. Угу.
Їх поставиш, вони бух, і впали.
Вони не можуть себе під, е, підтягнути.
Вони не тримають рівноваги, да, вони не знають, як це зробити.
Угу.
Е, проблема в тому, що сидіння не несе такої загрози для розвитку, як це все всі думають. Да? Тобто, що це буде там загин шийки, шийки матки у дівчаток.
Так.
Це міф.
Це з дитинства нас так вчили, не можна.
Так.
Жоден е, гінеколог це не підтвердить таку інформацію, такого не буває.
Навантаження на хребет, таз неправильно розташований.
На, да, да, да.
Ну, стільки...
Я як неонатолог завжди оцінюю е, ну, неврологічний розвиток дитини, але в сидячій позиції я ніколи не оцінюю. У нас в жодному протоколі такого нема. В сучасній літературі за кордоном, в сидячому положенні ми навіть немовля, новонароджене маємо оцінити, як він групується. Зрозуміли?
Серйозно?
Да, і тому, коли ви взяли, <laughs> да, і коли ви взяли дитину, навіть носите на руках і десь там під попу підсадили, це ніякої загрози її хребту не буде, так як
Немовля?
Угу.
ми про це колись завжди думали і читали, дізнавалися. Тому е, я відштовхуюся від того, що коли має бути прикорм? В шість місяців, да? Ну, по сучасних рекомендаціях.
Угу. Так.
Е, якщо в шість місяців ми дитину положимо і будемо годувати, це ризик для того, щоб вона аспірувала, ну і, не дай Бог, якісь нещасні випадки.
Так.
Тому, напевно, до шести місяців трошки можна підготовити. Вже з п'яти місяців починати по чуть-чуть висаджувати її, показувати.
Угу.
Тому що етапи сидіння, поки вона буде вже нормально сидіти, тримати рівновагу, вони не прийдуть за один день, да, там, чи за два, за три. Це має пройти певні проміжки часу, навіть тижні, хтось швидше, хтось повільніше, немає різниці. Але вже з п'яти місяців можна посаджувати дитинку, нічого страшного в цьому не буде.
А раніше не можна, бо, ну, наприклад, в мене дитина, вона вже з місяців трьох чи навіть двох з половиною, вона сама тягнулася, пнулася, щоб трошки під, е, ну, підвстати, підсісти.
Тянулась, підтягувалась.
Ми вже й трошки подушечку підкладали з боку, ну, щоб вона в такому, як на шезлонзі вже лежала, щоб їй було трошки видно.
Угу. Угу.
Але коли вона бралася за пальчики, вона хотіла вже сісти, вона вже пнулася сісти.
Ну, це така тракція, да? Тобто навіть лікарі на огляді перевіряють цю тракцію за руки, да?
Угу.
Так підтягується дитинка, якщо вона гарно групується, голівку по середній лінії, це все супер, все замечательно.
Так.
Ми ставимо галочку, ага, у нас такий навик є. Ну, це не вправа і не е, привід для того, щоб в подальшому її так висаджувати.
Угу.
Угу.
Це неправильний метод.
Угу.
Тобто ви можете звернутися до фізичного терапевта чи грамотного якогось педіатра, який розбирається саме в руховому розвитку, і вона вам покаже, яким методом можна допомогти дитині сісти. А їх є два.
Угу.
Ну, більш такий один ключовий, е, ходовий, а- але їх всього два.
Тобто, отак, як ми піднімаємо дитину за пальчики, і вона сідає, це неправильно.
Це не вправа. Це не вправа і не навчить дитину.
Ну, тобто, не потрібно це постійно практикувати для того, щоб дитина сіла?
М, Ні. <laughs>
Це цікаво, тому що, ну, наприклад, е, ну, сімейні лікарі не завжди на це звертають увагу.
Да. І вони навіть інколи
От як навчити дитину.
Да.
показують, не всі просто, я ж кажу, е, ну, сімейному лікарю дуже багато всього треба знати. Ну, не може він детально знати всі ці такі нюанси.
Ну так, звичайно, це...
Е, Там схожа м, позиція, як можна її посадити. Е, Це не саме так, як прес качає дитина, бо,
Угу.
Мгм.
виходить, йде навантаження якраз і на хребет, і це як прокачка якогось пресу, як дорослі.
Так.
Але ми самі, як встаємо з ліжка, ми ніколи не встаємо, як качаємо прес, отак. Ми завжди облокачуємося на локоток, да?
Ні, ми поки перевернемося.
Так само і дитині показати.
Так.
Поставити стимул якийсь збоку. Вона повернеться спочатку на бок, на бік, підтягнеться на, е, е, підтягне голову, спреться на лікоть, відштовхнеться на е, ладоньку і сяде.
Угу.
Тобто такою позицією її можна і виводити цей сід.
Ага.
Але це трошки тяжко. Є друга позиція, з якої вони частіше виходять, а це саме із позиції четвереньок. Тобто, коли дитинка в четвереньках, вона розкачується.
Мгм.
Пам'ятаєте, як вони кач-кач роблять,
Так,
Так, так.
кач-кач.
так, це ж
Качаються, качаються, потім бух і сіли.
дуже цікаво.
Да, да. А сідають якраз попу в сторону вони заводять, да?
Мгм.
Угу.
І не всі просто можуть зрозуміти, як це там, що зробити. І тому дитині просто, поки вона це кач-кач робить, ви її таз с- своєю рукою в сторону зміщаєте.
Вбік, да?
Да, да.
Угу.
І вона так виходить в позицію русалки, так спираючись опора на одну ручку і в такі русалки.
Ага.
А потім вже з русалки можна трошки дотиснути таз, щоб вона рівненько сіла.
Угу. Ну, бо в мене зараз цікаво, в мене зараз такий просто період в дитини. Вона ще не, ну, не сідає, але вона вже намагається.
Угу.
Я дивлюся, вона оце розкочується. Далі вона на одній руці тримається, потім іншу руку піднімає, одну ногу піднімає, вже стоїть, пробує, чи вона може там <laughs> щось там робити. Це так цікаво на неї спостерігати. І я думаю, дехто вже каже, давай сади, давай сади. Інші кажуть, вона одразу, вона вже в тебе скоро сяде. Вона вже ся, а потім зразу піде. Ти подивись, вона так швидко це буде все.
Мгм.
І мені такі експерти одразу. Так, значить, то, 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 так. <laughs> І ти почнеш думати, ну от, чи правда її вже садити, пробувати. Тому що я її, буває, сажу, особливо коли годую, зараз стільчик для годування посадила, вона собі сидить, потім там нагнеться.
Угу.
Я думаю, чи не важко їй на хребет.
Е, Ні, дивіться, коли вона буде полулежа, да, там під якимось градусом, я навіть не вникаю, бо це неправильно.
Угу. Угу.
Вона виходить, як цыплёнок, буде хапати ту їжу.
Ну да.
Це неправильно, там, чи її там, ми її з- закидаємо, і вона цей, е, чуть не давиться там. Е, А це не так має бути. Має бути позиція дев'яносто градусів сіла, і вона там собі ручками щось до ротика сама, навіть оця дрібна моторика має ж розвиватися.
Угу. Так, так.
Як вона буде отак там <laughs> щось т- трогати?
Ну да.
Тобто, якщо дитина навіть до шести місяців сама не сидить, але в стільчик для годування її можна садити, щоб підтримало, е, щось, що підтримує спинку.
Так. Потрібно. Угу.
І так само на руки можна садити до себе спиною.
Да, да, да. І на руках. Да, да. Просто без всяких градусів з нахилами, бо це небезпечно.
Мгм.
Якщо це займає дуже тривалий якийсь проміжок часу, да, бо всі по-різному їдять, хтось швидко, хтось далі більше, е, то ну, вона буде все одно скочуватися, але ви поправляйте собі і все, і
Угу.
Угу.
нехай вона більш так сидить, бо це все-таки безпека дитини. Бо якби ще дійсно це впливало негативно, а сучасна медицина, вона, ну, спростовує цю інформацію, тому не потрібно зациклюватися.
Спростовує той факт. Ну, до речі, цікаво, що ви скажете тоді з того, ну, приводу, як довго потрібно ну, спостерігати за дитиною? Тому що моя дитина, наприклад, зараз в шість місяців вона пробує сидіти, але вона ще не впевнено сидить. А от в нас знайомий хлопчик сім місяців, він так гарно сидить, так впевнено. І я розумію, що, ну, в принципі, там є норма, але дивлюсь по своїй дитині, ну, наче теж вона в норми якісь входить. Як довго потрібно спостерігати за дитиною, коли цей навик сидіння, він от сформується вже, щоб дитина сіла?
Е, дивіться, по, є такі сі ді сі, це центри з контролю і профілактики захворювань. От на цей сайт можна зайти, і там помісячно написано всі ці норми, які має освоїти дитина, більш так коротко.
Угу.
І саме за рахунок сидіння. Має до дев'яти місяців самостійно сісти і вже сидіти.
Угу.
Тобто, якщо в дев'ять місяців вона цього не робить, значить це вже дзвіночок до того, щоб обов'язково на це звернути увагу, звернутися до спеціалістів і вже діяти по їхніх рекомендаціях. Тобто дев'ять місяців.
Дев'ять місяців – це така крайня точка, коли дитина має вже...
Угу, да. Червоний прапорець, що якщо не сидить, сам не сідає, то це вже червоний прапорець, що щось не так.
Угу. А от якщо, ну, наприклад, добре, е, ну, в цей же ж момент, період до дев'яти місяців, вже ж має дитина якось і намагатися стати на, на ніжки?
На ножки. Е, ну, по цих даних сі ді сі, то вони встають біля опори і ходять вздовж опори якраз в рік. Да? Ну, хтось раніше, хтось пізніше, тут теж різні ці вікна, запас часу.
Ага.
А, але приблизно це в рік, якщо вона встала біля опори і пішла вздовж опори, в п'ятнадцять вже місяців вона може робити перші кроки, а вже в вісімнадцять самостійно ходити без всякої підтримки.
Ага.
Ого, так багато місяців.
Да.
Тут, якщо в рік не пішла дитина, то вже, вже проблема, тому що в
Да. Паніка, бо вже всі
Так.
знайомих в десять місяців дитина пішла, в тих в рік пішла, а в нас в рік і два місяці дитина не ходила.
ходять, а ми не ходимо.
І чому вона не ходить? Може, в неї якісь проблеми, може, ще щось.
Ні, це нормально. Ні, норма.
І от її,
Норма. Просто якщо вона освоїла попередні навики в час, ну, зарані, да, то, і, звісно, і вона і піде е, раніше.
Раніше. Угу.
А якщо вона освоїла їх значно пізніше, і це теж є, ну, нормальним, е, то і вона і піде пізніше, нічого страшного в цьому немає. Але ми просто хочемо, щоб наша дитина швидше зробила, бо хтось вже там на майданчику вже пішов.
щоб не відставала від інших.
Угу.
Да, тому це прям аж накручує.
Ну, тобто, кожен навик, я розумію, він е, один за одним йде?
Послідовність, має бути послідовність.
Ага. Бо я думала, що є...
Тобто мами мають звертати, да, Має народитись ваша дитина, ви маєте трішки поцікавитись, да, там, послідовність якихось самих-самих головних навиків, що за чим іде, е, і вже відслідковувати хоча б це. Ну, це, в принципі, робить е, сімейний лікар, педіатр, можна і щось пропустити, він все замітить, але ну, для свого загального розвитку можна цікавитись.
Ну, от у нас дитина пішла, ну, як для нас, да, вже казали, що пізно, рік і два місяці. От, і її, за рахунок того, що в неї є старший брат і сестра, <laughs> вони її дуже любили водити. І вона ще, я постійно їм казала, що не можна так швидко або ще щось, але я помітила, що в неї трошки як одна нога, як ніби криво стає, і їй зараз уже майже два роки, але вона ходить, впевнено ходить, але коли вона біжить, вона може завалитися на ту ногу. І ми вже її рівніше ставили, і казала нам лікар взуття на виворіт вдягати, праве на
Угу.
Мгм.
ліво, щоб, <laughs> щоб дитина, типу, їй було незручно, і вона буде ту ножку трошки повертати в іншу сторону.
Угу. Угу.
Але воно не сильно допомогло. Чи, чи дійсно шкодить те, що ми допомагаємо дитині ходити на їхні потім ноги і так далі?
Е, ну, дивіться, коли вона вчиться тільки вставати біля опори, вони зачастую, коли встають, починають часто вставати, допустимо, з одної ножки, і така опорна, і пішли.
Угу.
Е, то коли бачите просто це, то потрібно зразу коригувати це, притримувати е, активну ножку, щоб включилася в роботу менш активна ножка. Так само, коли вздовж опори ходять, вони там, їм понравилося в одну сторону ходити, і вони собі прокачують цю одну сторону, вона більш активніша в них, а за іншу ніхто там не звертає уваги. Ну, ходить собі біля опори, та й ходить. Ну, в принципі, це в вашому випадку не критично, тому що формуються ще ніжки кожної дитинки не в перші роки життя, а вони навіть формуються, ці стопи, ножки, Х-подібні, О-подібні, протягом п'яти років так точно, а то й взагалі там до семи. Тому це не проблема. Воно
Мгм.
Угу.
вирівняється, потім нічому в цьому критично нема. Ну, якщо є хвилювання, варто ще показати ортопеду, щоб він точно оцінив, чи все нормально. Тому багато всяких таких нюансів, тому я й кажу, от фізичні реабілітологи, щоб оцінили тоді стан дитинки вашої, коли вона тільки вчилася ходити, то, можливо, і такого б і не було.
Сто відсотків.
Але це, я ж кажу, вирівняється, все, в принципі, буде не так проблемно. І ще багато всяких таких нюансів, коли вчиться дитина ходити, як її навчити тримати рівновагу.
Мгм.
Ми її вчимо такі ротаційні повороти. Коли вона стоїть біля ліжечка, ви її так погукайте в одну сторону, щоб вона розвернула свій таз і туловище і поцікавила, що там робиться навкруги. І оці такі ротаційні повороти то в одну сторону, то в іншу будуть її тренувати, трішки тримати цей баланс, рівновагу.
Так само можна запропонувати іграшку якусь, щоб вона погралася під час цієї ротації. Кинути якусь іграшку на пол, щоб вона присіла. Оце присіди ці теж дуже класно відпрацьовують, що дитина досить часто, може, бачила на майданчику, біжить, біжить і носом запорола, впала.
Угу.
Так, так.
В неї не відпрацьовані ці присіди ще просто під час цього навику, як вона е, навчилася ходити. Їй ніхто не показував, що треба присідати, а їй, її треба стимулювати.
А до речі, присідання — це є один із навиків обов'язкових, так?
Да, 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 обов'язково присідати, брати предмет, підніматися, е, віддавати. Тобто оці присіди.
Ну це вже коли вони стануть самостійно.
Коли вони біля опори навіть вже стоять, можна так їх провокувати.
Угу. Присідати.
Да. Або без опори, просто я ззаді стою, підтримую дитинку, кидаю ті самі предмети, і вона дуже класно сідає. Але ще там є, ну, багато всяких нюансів, розведені коліна там. І це не кожна мама зробить, тому що завалиться і мама, і дитина. <laughs> Тому хоча б техніку цього виконання має хтось показати.
Угу.
А що ви скажете з приводу того, в тебе діти не ходили навшпиньках?
Дарина ходила. Дарина ходила на шпиньках. Вона спочатку вона ходила нормально, а потім їй е, сподобалось на пальчиках, і вона дуже довгий час ходила на пальчиках.
І потім стало нормально на ноги?
Так.
У мене дочка так само. Вона ходила як балерина, оце бігала, але це її таке якісь, їй подобалось.
Да?
Вона побігала як балерина, тут хоп, пішла нормально. У вас так само, я розумію, да?
Так.
Тобто це не було на постійній основі.
А от є діти, в яких це на постійній основі. Чи є це небезпечно? І до якого віку дитина повинна з шпиньок цих стати на нормальну стопу?
Угу. Е, ну, тут більше вже ортопед нам допоможе.
Угу.
Е, краще все-таки нехай подивиться, чи є гіпертонус, можливо, е, в гомілках, е, чи його потрібно коригувати, е, ну, масажі робити, також якісь вправи для корекції. Е, тому це більше ортопедія, і
Угу.
Угу.
вона нам нехай допоможе.
Але там, ну, це вже тривожний сигнал, да?
Якщо на постійній основі, то так не має бути дійсно, бо коли це десь щось дотягнутися, десь там перебігти, то це взагалі не цепляємося до дитини.
Угу. Нормально. Угу.
А коли це на постійній основі, все-таки нехай ортопед подивиться і скаже нам свій висновок.
Ага.
А чи обов'язково взувати взуття, як дитина почала ходити? Ну, наприклад, привчати до взуття, а взуття постійно, навіть є деякі рекомендують по хаті ходити взутими, і коли дитина пішла, щоб їй було там.
Угу. Взуття в будинку, в принципі, не обов'язкове.
Угу.
Краще нехай вона стопою все це провідчуває, всі ці нюанси, які там вона по якихось ортоковриках бігає, навпаки.
Угу.
Угу.
Це не прямо ж покращить її стан стопи, але, ну, буде краще, чим вона це постійно в якихось босоніжках, шльопках бігає. Але прям ем, спеціально, щоб вона там якось правильно... Це міняти взуття, да, з одної ноги на іншу, це взагалі не треба робити.
Угу.
Ну, це цікаво, до речі, така рекомендація.
Да, є таке і на просторах інтернету теж є, що поміняйте, буде краще ходити. Ні-ні-ні, так не робимо. Взуття на вулицю, в будинку босиком.
Угу. Ну, діти міняють взуття з одної на іншу, вже трошки старші стають, та й вони самі так ходять.
Самі. Вони самі.
Да.
Їм це допомагає в руховому розвитку.
Так.
Ви сказали про ортокилимки. По них може дитина повзати.
Е, більш ходити, щоб стопочкою, да.
Більше ходити. Ну, тобто мама може притримувати дитину, коли вона ще не дуже ходить, але щоб дитина відчувала ці нерівності.
Можна. Можна, да.
А от фітбол, що ви скажете з приводу нього?
Да, можна.
Він більше для молодших, я так розумію, йде.
Він для будь-якої групи діток перших вісімнадцяти місяців життя буде підходити. Це забавно, це класно. Ну, коли приходжу деколи до діточок і вони його е, критично бояться, <laughs> то я його взагалі не користуюся.
А. Ну, а взагалі на ньому можна виконувати якісь вправи, наприклад, в домашніх умовах?
Да, навіть те саме сідання через бік, е, там, е, викладати в позицію султанчик, сидіти, там його крутити, щоб він теж тримав рівновагу, баланс.
Угу.
Е, в принципі, фітбол – це класна штука, і вона використовується спочатку мамами, <laughs> бо вони закачують дитину на ньому, а потім вже його теж викладають то на живіт, то на бок.
Угу.
До речі, є е, привичні повороти голівки, да, діток часто, чи кривошея вроджена, там, набута.
Угу.
І саме, якщо важко е, на килимку чи на столі займатися дитиною, і вона виривається, капризує, то можна викласти її оцю бокову позицію на фітболі, і там вона переключає трошки увагу на цей м'яч, і краще пропрацьовуються м'язи, які зажаті, і ми їх так розтягуємо.
Угу. Ага, ну дуже цікаво, до речі, тому що, здавалося би, ну, на фітболі взагалі в мене дитина, наприклад, коли вона на фітбол лягає, чи вона починає стрибати, в неї такий азарт.
Да. Угу.
Пошвидше би його кудись подьоргати, кудись стрибнути на ньому. А от, ну, пропрацьовувати прям.
Да, м'язи шиї, коли десь скорочення йде, їх потрібно розтягнути. Не прям такими якимись варварськими методами. Там плавні такі розтяжки йдуть, але ж кажу, просто коли на твердій поверхні займаєшся, інколи фіксуєш дитину, це так в боковій позиції тянеш цю мишцю, то краще все-таки перейти на цей м'яч, і вона там хоча не хоча буде тримати ту голову <laughs> на боку.
Ну, да, м'яч ж, ну, круглий, а ну, коврик то рівна основа.
І їй прийдеться включитись в роботу, да.
Ну, да. На завершення, можливо, що б ви побажали нам, як матусям, які бажають здоров'я нашим дітям?
Не хвилюйтеся, навіть будь-яку дитину, якщо їй створити такі умови, що вона буде, <laughs> як би здавалося, важко розвиватися, все одно, якщо це нормотипова дитина, вона все одно наздожене все. Якщо дійсно є якась затримка моторного розвитку, з цим потрібно працювати. Схеми працювати, по якій потрібно, будь-який спеціаліст вам допоможе, складе і все наздоженете. Не хвилюйтесь, просто знайте послідовність навиків і все у вас буде добре.
Ну і дуже би хотілося, аби в нашій країні дійсно з'явилися фізичні реабілітологи в списку тих лікарів, які мають оглянути новонародженого.
Кожній лікарні.
Да.
Да, дякую вам.
І вам також.
На сьогодні це все. Якщо у вас виникли питання, телефонуйте нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Миру нам і до зустрічі!